Вітаю всіх підписників мого каналу. Сьогодні в мене трохи незвичайне відео. Почну його з того, що мені дістався в руки досить старий комп'ютер, орієнтовно йому близько 20 років. Ось я саме його зараз показую. Я його ще не розбирав, не дивився, що в ньому всередині. Ну, на наклейці можна роздивитися, пише Intel Pentium 3. І CD-привод 36-швидкісний ще стоїть. На даний час це досить раритетний комп'ютер. Зараз я спробую відкрити його. Тут немає ні одного болтика прикрученого. Подивимося, що в ньому є всередині. І, можливо, якщо... А ні, є один болтик. Зараз я його спробую відкрутити. Візьму викрутку. Одною рукою незручно, я поставлю на паузу, розкручу, тоді розберемо, подивимося, що в ньому є. Так, знімаємо кришку. І бачимо, в принципі, вся начинка в нього є на місці. Є флопік, є жорсткий диск. Не можу звідси роздивитися, якого він об'єму. Є AGP відеокарта, є мережева карта старого зразка, ще на два типи мережі, на коаксіальну мережу також. Є звукова карта. Так, подивимося, яка в нього оперативна пам'ять. Дімовська пам'ять ще. Не можу визначити, якого вона об'єму. Ну що, зараз я його спробую підключити, включити, подивимося, чи він взагалі працює. Я підключив до нього клавіатуру, мишку, монітор і живлення. Ось зараз я його спробую перший раз включити. Не знаю, чи він запуститься взагалі.
По крайній мірі включився. Працює. Жорсткого диска він не бачить. Але оперативної пам'яті, якщо подивитися, це 128 МБ має. До мене телефонують, я мушу відповісти і зараз продовжимо зйомку. Продовжимо огляд цього комп'ютера. Пам'яті в нього, як я вже казав, 128 МБ, жорсткого диска він взагалі не бачить. Подивимося ще тут, що можна в біосі виглянути, видивитися. Блок живлення теж, скоріше всього, понадувалися конденсатори, це видно по просадці напруг. Там, де 12 мінус 12 вольт і там, де 5 вольт, плюс 5. Є просадки по напругах. Температура процесора показує 40 градусів. Процесор сильно не гріється, хоча комп'ютер вже хвилин з 10 як включений, але в принципі це не дивно, тому що нагрузки на нього зараз немає ніякої. Так, що ми ще тут можемо глянути? В принципі, тут більше нічого такого і немає. А спробуємо визначити жорсткий диск. Схоже, він має 20 ГБ. А не бачили його по тій причині, що через сівшу батарейку злетіли всі налаштування біоса. Спробуємо запустити і подивитися, що на цьому комп'ютері є.
Даже Windows XP встановлено. Це, напевно, взагалі без сервіс-паків, тому що XP-шка з другим сервіс-паком, наскільки я пам'ятаю, займала, точніше вимагала не менше гігабайта оперативної пам'яті, здається. У мене десь валялося кілька планок дімовської оперативки, тому можна буде спробувати доставити і подивитися. Так, користувач пише один пароль, а паролю взагалі не було, так що можна подивитися, що в ньому було встановлено і використовувалося. Ще раз покажу сам системний блок. Прислухатися, чути, як він шумить, як стрикоче жорсткий диск. Вже майже догрузився Windows. Судячи по тому, що є на робочому столі по ярликах, цей комп'ютер використовувався, скоріше всього, в якійсь установі, можливо, якимось юристом. Так як він USB-мишки не бачив, я знайшов в себе мишку на PS2. Порт, я підключив зелений штекер, тут видно. І, мабуть, комусь буде дивно таку мишку наразі побачити, але в мене завалялася ще мишка з шариком. Це навіть не оптична мишка. Я не знаю, скільки цій мишці років. Також в мене завалялися три планки ось такої пам'яті. Цього планка на 32 і ще була планка на 128 і на 256. Я їх вже доставив в системний блок, як можна бачити. І зараз спробую запустити, чи вони робочі і чи їх сама система розпізнає. Пробуємо знову включити. І дивимося на результат. Заходимо знову в BIOS. І ні, оперативної пам'яті він бачить лише 156 мегабайт. Це вже краще, ніж було, але це таки мало. Напевно, планка не на 128, а на 32 мегабайта була, і тому різниця така невелика. А великої планки пам'яті він взагалі не бачить. Зараз я спробую переставити місцями, можливо, тоді сприйметься. Ось я спробував поміняти місцями тих дві планки, які я поставив. Одна з них виявилася практично ідентична, такій самій, як тут була встановлена. Я їх поставив одна біля одної, і іншу планку я поставив в останній слот. Ну що, пробуємо знову запустити. Я системний блок поклав, так краще доступитися до його нутрощів. І дивимося знову на результат. Вже бачу, що результат кращий. Пам'ять йому порівняно з тим, що в оригіналі в ньому стояло, практично подвоїлась. Подивимося зараз, що скаже Windows після завантаження. Ну, вже видно, що Windows грузився швидше. І так, вже працює мишка. Що я хочу подивитися, це який в цьому комп'ютері процесор і скільки по факту він бачить пам'яті, і також яка відеокарта. Ну, значно швидше вже працює. Windows XP з третім сервіс-паком. Ну, що я можу сказати? Я не очікував. Я думав, це взагалі без сервіс-паків буде, але, як бачимо, є Windows з третім сервіс-паком. І не знаю, чи це добре, чи це погано. Так, процесор Intel Pentium 3 551 МГц і 224 МБ оперативної пам'яті. Так, дивимося, що в ньому ще є по обладнанню.
Так, відеоадаптери. Rage Fury Pro. Наразі не можу сказати, що це по параметрах все представляє ця відеокарта. Знаю лише, що вона по типу AGP. Скільки в неї пам'яті, тут складно сказати. Такої інформації тут я знайти не можу. Можливо, хто пам'ятає, де в Windows XP можна подивитися об'єм відеопам'яті на відеокарті. Напишіть в коментарях. Мережева карта Realtek. Наскільки я пам'ятаю, тоді ще не було USB 2.0, і це ще USB 1.1 на цій материнській платі. Так, дивимося ще властивості жорсткого диска Fujitsu. Так, як я й казав. Це жорсткий диск на 20 ГБ. Не знаю, в якому він стані, але Windows поки що загружається без особливих проблем. Ну, буду щось з цим комп'ютером робити. Спробую його проапгрейдити по максимуму, наскільки його можливо. І, напевно, все-таки зроблю ретро-ігровий комп'ютер. У мене є USB джойстик, який підтримується в Windows XP. Є в інтернеті можливо скачати, і в мене є на дисках велика кількість ігор старих для старих комп'ютерів. Тож, побачимо, що з цього вийде. Я спробував переставити одну планку пам'яті на іншу, а також через перехідник підключив SSD, SATA диск об'ємом на 80 ГБ. І зараз спробую включити, чи це все буде комп'ютером сприйматися. Пам'яті він більше не побачив. А жорсткий диск зараз спробуємо.
Так, бачимо на 80 ГБ жорсткий диск. Як Secondary Master. Ось бачимо. Здається, в мене на цьому диску був встановлений Linux. Я зараз спробую завантажити і подивитися, чи Linux взагалі зможе завантажитися на такому комп'ютері. Ні, зараз Linux на ньому завантажитися не може. Спробую я його спочатку вичистити, подивитися, можливо, якийсь процесор підберу трошки потужніший під нього. І після цього будемо продовжувати. А наразі до зустрічі у наступному відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарі, якщо хочете побачити продовження.